Друзі, всім привіт! Сьогодні буде самий звичайний день, але все-таки буде одна подія, на яку я вже хочу попасти. Я не знаю, скільки років. Давня мрія збудеться в Черкасах, тому сьогодні вирішила трошечки записати відео, можливо, навіть повністю з сьогоднішнього дня вийде якийсь влог, але це не точно. Так от, що це за подія? Ми поїдемо на сапи. Спочатку планували поїхати на світанок. Є в Черкасах така функція світанок з кавою. Ось, ти записуєшся завчасно і, типу, приїжджаєш, там вас пригощають кавою, всякі фотосесії і так далі. Але ми вирішили поїхати на вечерю. <laughs> Я вже голодна просто. Але ми вирішили поїхати ввечері на це все дійство. Надіємося, що будуть вільні сапи, тому що ми нічого не бронювали, хоча там є така функція. Ось, але ми точно не знали, чи поїдемо, чи ні, тому будемо так відразу шукати місце, де можна зняти сапи. Ось такі справи. Зараз буду збиратися в магазин, тому що ми почали з мамою ремонт на кухні і треба докупити деякі матеріали, можливо, навіть відео, коли ми будемо робити кухню. Я також зніму якесь цікаве і поділюся з вами. Боже, я так втикаю, що це капець. Декілька днів розслабона пішли мені, зіграли мені не на руку, того що я так втикаю, боже. А ще ось ці дні попередні, коли я приїхала з Одеси і була тут, у мене вийшли такі ще доповнительні виходні. Вони були якісь трохи депресивні для мене, хоча я старалася це максимально перевести в якийсь відпочинок. Не знаю, у мене, звісно, дуже погано <laughs> це вийшло, але я старалася. Батя, я старалася. Я вже вдягнулася на сапи. Сьогодні такий у мене лук. Взяла з собою відразу ще джинси і рубашку, тому що ми плануємо трошечки ще після сапів затриматися біля водички, посидіти, а ввечері вже прохолодно, тому ще взяла перевдягачку з собою.
Пойдем.
Лен, ти не проти бути в моєму влогі? Я буду для ютубчика потім щось знімати, монтувати. Ти питалась поговорити. Ми вже йдемо на сапи. Блін, ця штука, надіюсь, не мішає. Знімає? Знімає. Ми вже йдемо на безлюдному острові.
Ми як на безлюдному острові якомусь.
Але тут так прикольно, кстати, мені подобається, що тут мало людей, дивіться.
Ще небагато.
Скажи, круто, так? Ми взяли з собою їду.
Взяла покривало, так?
Я взяла покривало і взяла карти. Сьогодні будуть сапи, карти і їда.
А, тільки тут я сапів не бачу. <laughs> Стой.
Ну, мені кажеться, ми, може, туди нам треба йти, бо ми заблудилися.
Нам треба туди виходити.
Ми не місні.
А, туди роботу треба всім.
Вообще класно. Боже, хоч би не впасти. Нарешті ми кудись дійшли, добралися ще. Помимо.
На ногах. Хоч десь ми стоїмо.
<laughs> Даже не впали поки що. Правда, я вже підмокла.
Надо стойко всегда.
<laughs> Держаться. Давай я встану, ти мене знімеш. Я попробую встати на ноги.
Давай.
Попробую встати на ноги.
Він казав, що так стаєш. Отак, отак. Нічого себе.
Бля, отак страшно.
Як?
А, ще казав на полусогнутій. Лена, я снимаю. Боже, руки трусяться, трендос просто. Робимо салат. Мій любимий. Куча помідорів. Туди чесник, багато чеснику і базилік. Тебе там хочу снять.
Знімаєш? Так я ж там не
Нічого.
Опять видно, тебе камера.
Що за фокус з исчезновением?
Камера далеко так бачить.
Бачиш, якось уривками. О, чесник. Десь був красивий. О, чесник.
Давайте. Цвіт не знаємо який, ну, коротше, щось.
І так, всім привіт! Сьогодні я їздила до своєї дуже гарної знайомої в Черкаси, і вона мені передала ось цю всю красу. Насправді я не знаю, що тут знаходиться, але я чувствую, що там щось просто неймовірне. О, боже, скільки всього! Так, щас. Я собі буквально недавно захотіла і теж купила. До речі, я нею не часто користуюся, того що, типа, я читала, якщо є кіт в комнаті, то нельзя всякі запахи. Але коли кота немає, я ці штуки палю. Я собі купила була дві вази. Ось оця, такої форми схожої, і ще в мене ось така інша є, от воно вона. І оці форми — це мої любимі форми вази. Це взагалі нормально? Hello. Це тепер моя любима ваза. Це що, запакована пачка? Я недавно думала про те, як би я хотіла навчитися заново малювати акварелью, тому що в мене в університеті це виходило саме хуже. Я розмазувала абсолютно все, тому що акварель — це така краска, яку треба завжди ждати, щоб підсохла. Я ждати не могла, я робила там повну кашу. Но мені кажеться, це великий знак того, що треба заново сісти і навчитися.
І отакий клас. Боже, як я це все хотіла. Оце. Це вообще просто топ. Це штука. Так вона виглядає. Такі ножнички, якою треба підрізати фітіль. Це спеціальна така штучка, якою треба так гасити свічку. Тобто її не треба задувати, взагалі нормально свічки не задувати, а отак брати і гасить. Офігеть. Хватить, я не знаю, год на 20. Яке воно красиве. У мене просто немає слов. Я не знаю, що взагалі сказати. Все в красоті. Щас позву маму, того що мама допомагала мені це все перенести. Кажу, я теж хочу подивитися. Кажу, мама, зніму відео і потім тобі все покажу. Так що йду з мамою ділитися цією красотою. Так що таке, спасибо велике. Ми де? Ми де? На відкритті студії. Ура! Зараз мало людей, ми скоро всі зійдуться і буде двіж Париж. Давай сюди сфотографуємося. А так, да можеш прям повернути просто, обично. О! Це все для Ютуба.
Да. Кстати, да. О, началось! Сейчас, сейчас, сейчас. Ну все. Ну, пожалуйста. Бегом, бегом, цветы. Оп.
На часах 12:30 ночі я тільки сіла все скласти докупи, змонтувати, тому що зовсім не було часу. І, якщо чесно, не дуже було велике <laughs> бажання сідати, все шукати, заново монтувати. Але от коли я вже це зробила, і це відео саме я вставлю вже в кінці відео, той, що вийде на Ютубі, я побачила, який в мене був насичений день, який день, місяць, які зі мною класні люди оточують мене. І насправді цей місяць був такий насичений, як ні один попередній. От. Я вже втомилася, але все-таки завтра загружу вам це відео. Хотіла сказати ще раз всім велике дякую, хто залишається зі мною.